Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Десь ви перемогу отримаєте. Десь буде ситуація з королевою жезлів. Або це ви будете в таких енергіях, коли, знаєте, контроль візьмете над ситуацією у власні руки. Захистити себе. От закриєте якусь тему або рота якійсь пані закриєте. Бо це, знаєте, як правда на вашій стороні. Як ви маєте рацію в якійсь ситуації, взагалі зможете довести свою правоту. Отак, такий цікавий день. Давайте далі дивитись про сферу кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? О, починається. Так, ну для когось з вас все, не для всіх, будь ласка, от у багатьох з вас взагалі буде абсолютно нормальний день, абсолютно ніяких таких особливих там переживань. Ну, може, фільм якийсь подивитесь і будете хвилюватись через героїв, або, може, книжку якусь будете читати, але е, все ж таки більш-менш нормальний буде день. Тут відповідь для тих людей, в яких все ж таки будуть переживання через трикутник. От тут з прямою мовою, бо тут вибір буде робитись, тут якась ситуація, яка добігає кінця, бо час вже зробити зміни у цій парі, коли, ну, не можна більше рвати собі серце або людині рвати серце. І тут ситуація, яка, ну, як знаєте, вихід з циклічності. Це щось, ну, не, не тема одного дня, коли втручання, чиєсь втручання у вашу пару, воно вже, ну, ну, якийсь час відбувається. Нагадую, що трикутники бувають дуже різні. Це не обов'язково про трикутник з коханкою, з коханим, з, наприклад, коханцем. Бувають трикутники, коли просто хтось втручається у ваші стосунки. Це може бути хто завгодно, може хтось там з сім'ї, з роботи, з друзів.
Дитина навіть може десь там пересварити або батьків, або якщо це вже, ну, там, дитина від минулого браку і шлюбу. І це може бути як завгодно для вас. Тож просто от знаєте, що це як початок кінця, коли ви вже будете от як на межі, як треба вже щось змінювати між нами. Давайте далі дивитись. Дії чоловіка у бік жінки завтра, що чоловік буде робити у бік жінки. Угу. Та тут цінна для нього жінка, важлива для нього жінка. І тут намагатиметься, знаєте, як побачитись, приїхати, може кудись відвести хоче. Тут емоції через край, тут почуття через край, тут взагалі от щасливий, задоволений, що вона в нього є. Тут може бути переїзд. Можуть обидва кудись переїжджати, може до себе забирати жінку, може жінка приймає до себе чоловіка. Тут може бути, коли кидає все і біжить, бо хоче її бачити. Приїде, бо хоче бачити. Отак. Тут конкретні дії будуть. Далі, що буде жінка робити у бік чоловіка? Що завтра буде робити жінка? <laughs> Вагатись буде. Жінка тут не так ем, трошки налаштована, знаєте, от ем, емоційно, як чоловік. Тут жінка більш розсудлива, така, що більш, я б сказала навіть, що жінка тут більш налаштована на свої якісь справи, може по роботі, може взагалі там щось їй треба зробити. Коли, знаєте, їй треба як поставити себе на ноги. Вона цим заклопотана. Є тема, в якій вона опікується. Це, як, знаєте, як правильний початок, як налаштувати все таким чином, щоб відроб-, відродити щось між собою і цим чоловіком, або допомогти йому відродитись в якійсь, в якійсь ситуації. Тут жінка, яка буде налаштована на збалансування між собою і цим чоловіком, але ну, якимсь їй зрозумілим способом, або їй корисним способом. Тут жінка, яка, знаєте, от не, мені не виглядає вона як людина, яка е, тільки почуттями м, живе. Ні, тут дуже, я б сказала, така на матеріальне налаштована жінка, коли вона розуміє, що почуття почуттями, але все ж таки, ну, матеріальний світ ніхто не відміняв і він важливий. Далі дивимось. Для тимчасово одиноких. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання? У тимчасово одиноких. Зараз трошки прикрию. Цікаво. А тут якусь прив'язку будете від себе відсікати, закривати тему прив'язки, коли дуже багато думаєте про людину, коли, знаєте, от, ну ви ж не просто так тимчасово одинокі, це ж ви ж з кимсь е, вийшли з стосунків, ви розірвали з кимсь стосунки, або, наприклад, навіть взагалі не схотіли заходити з кимсь в стосунки, бо побачили для себе, що десь там воно чимсь вас не влаштовує. Наприклад, якусь, знаєте, коли е, вам не дуже хочеться бути поряд з маніпулятором, коли вам не дуже, ну, маніпулятором і чоловік, і жінка може бути, коли вам дуже хочеться якусь, якийсь собі захист мати від цієї, ну, від конкретної людини. Оцим ви будете займатись в цей день. Як знаєте, тут не про почуття, а тут про те, що я так вирішила, я так вирішив, я вже для себе розумію, з ким маю справу, я хочу це закрити цілком і повністю. Я хочу себе захистити. Отак тут більше. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Ну, для когось, як швидко будете одразу дві справи робити.
Для когось з вас будете трошки вагатись, бо щось дуже швидко вам, як, ну, знаєте, як можливість нового заробітку для когось з вас, як можливість нової, ну, як, наприклад, ви займаєтесь чимсь, але у вас з'являється можливість паралельно ще чимсь займатись. От щось ви так вагатись будете, чи треба, чи не треба вам. Як роздуми будете мати, от що вам робити. Бажання збалансувати щось в роботі, коли будете обмірковувати, яким чином, як вам що налаштувати, щоб легше було, щоб швидше було, щоб, наприклад, там меншими затратами обійтись, меншим ресурсом обійтись. Отак тут. Далі, що вам важливо прийняти завтра? Так. Угу. Так, ну тут король жезлів показаний на дні колоди, і щось вам так багато всього буде розповідати, якісь фантазії про якусь поїздку, про те, що там треба їхати, треба е, прискоритись. Е, такого тут щось морочити мозок буде, отак тут хочеться сказати. Не дуже там поспішайте вірити всьому, що він буде казати. Від чого краще б за все відмовитись? Від чого краще за все відмовитись? Угу. Якщо затягуєте з якоюсь дорогою. О, знов цей красень. Якщо, знаєте, людина вам багато чого буде казати, як наповнювати вас буде якоюсь інформацією, але а, не затягуйте з... Тут, знаєте, більш про те, що ви будете слухати, слухати, ви будете емоційно наповнюватись, там внутрішньо психувати, що ти мені таке розповідаєш. А можете різко обірвати все. От не затягуйте, бо м- тут щось таке буде плести вас, такого нафантазує. Тут по луні правди не буде. Тож не дуже там нагадайте людині, що ви розумієте, що він зараз вам розповідає, що взагалі-то у вас нема часу дурниці всякі слухати, і щоб не морочив вам голову.
Отак тут. Ну, звісно ж, пам'ятаєте, не для всіх підійде, бо загальний розклад. Може, у когось і не буде нічого такого, ніхто вам морочити голову і не буде. Чого вам не уникнути завтра? Угу. Хвилювань, переживань. Впораєтесь. О, ну, тут не про втрати якісь ваші, а тут про ваше хвилювання, коли, от як знаєте, хтось вам швидко нерви зробить. Отак тут більше. Тож тримайте себе в руках і шукайте більше інформації. Тут дуже схоже на те, що людина або неперевірену інформацію вам розкаже, а ви будете хвилюватись, бо воно вам страшно буде звучати, або взагалі, знаєте, як не розбираючись в тому, що вам перед, переповідає, ну, і знову ж таки вас розхвилює людина. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил. Порада. Відстоюйте свою правду. Дивіться, буде у вас ну, з кимсь спілкування, з людиною, яка, от знаєте, як ну, там знає щось своє, буде вперто вам доповідати щось своє, не розбираючись, не бажаючи взагалі, ну, як подумати, а як воно насправді є. От просто от це, знаєте, як, наприклад, нав'язливу якусь чиюсь думку буде е, вам як за свою видавати і буде вам, ну, як насідати, знаєте, от нерви вам робити. Відстоюйте свою думку. І мені хочеться все ж таки сказати, що бережіть все ж таки свої нерви і емоції. У вас вже ж була така якась ситуація в житті, і ви легко тоді стабілізували цю ситуацію, ви легко, як знаєте, все по своїх місцях розставили. Цього разу просто згадайте свій досвід минулий. Скористайтесь цим досвідом своїм, і у вас знову ж таки все налагодиться. Тут не залякуйте себе, не хвилюйтесь, бо тут просто треба відстояти себе, і у вас це влаштується. І спокійно це зробіть. Не виходьте на емоції. Угу. Ні, вам не треба над цією ситуацією дуже довго там працювати, взагалі думати над цією ситуацією. Відсікайте її просто легко, ви то вмієте, у вас вийде. І ви захистите себе. От що б там не відбувалось у вас, з ким би там вам не довелось поспілкуватись, ви просто поставите людину на місце. От і все. Ну, з дурепою якоюсь доведеться вам поспілкуватись. Таких багато, на жаль. Нікуди від них не дітись. Відшліфуйте своє вміння, свою вправність в таких питаннях. І все. На цьому всім дякую за перегляд. Бережіть себе, цінуйте себе, поважайте себе, любіть себе обов'язково. І нікому не давайте себе ображати. Це важливо. Ну, ми це все вміємо, насправді. І побачимось з вами в наступних відео. Я всім дуже щиро дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші донати. Я це дуже ціную. Дякую вам. Всім пока.